Перша Самуїла, сімнадцятий розділ, перший вірш. Ми вже знаємо, що Господь помазав Давида на царя. От, і з того часу пройшло трошки, е, якийсь період пройшов. От, і е, далі ми вже читаємо сімнадцятий розділ, і там вже відбуваються трошки інші події. Події вже не в самому палаці, а там, де живе Саул і де Давид йому прислуговує, а, а події, що були далі. Читаємо. І зібрали філістимляни свої війська на війну. І зібралися вони до Соха, що Юдине, і таборували між Сохою та між Азекою, Ефес Дамімі. Тобто філістимляни – це був такий народ, який жив біля, у них був спільний, спільна межа, кордон з Ізраїлем. От це були вороги Ізраїля, дуже запеклі вороги. От, і вони зібралися на війну проти ізраїльської армії, проти ізраїльського народу. От вони зібрали свої війська, от, і а, вже вони знаходяться, а, зібралися вони до Сохо, що Юдине. Тобто вони вже зараз знаходяться в місцевості а, Юдине, да, це місцевість юдеїв. Вони вже перейшли кордон, вони вже вторглися на іншу територію, отаборилися там. От. І ми бачимо на нашій ілюстрації, ми бачимо декілька рядів, це військо філістимлян, і бачимо, що спереду там стоїть один із велетнів, це Голіаф, далі з ним більше познайомимось, і його людина, яка носить йому зброю, зброєноша. От, що повинно, що нам потрібно знати про цю армію? А, ну давайте спочатку трошки а, дізнаємось про цього велетня. По-перше, а, це людина, що керується злом. Він прийшов не з добрими намірами, він прийшов з іншої країни, вторгся на територію чужої держави, хоче робити там зло, хоче там наводити свої порядки. От, тобто ця людина прийшла не з добрими намірами. І він, і його армія. Ну, він не самий головний в армії, так, але це армія, це армія, до якої він належить. Далі, це людина з запеклим серцем. Що значить запеклим серцем? Це церство, запекле серце, воно протистоїть істині, протистоїть правді, протистоїть добру, якомусь милості. Тобто правда не змінить це, це серце. От. А, і особливо а, він протистоїть істині і тій правді, яку звіщає йому Бог через природу, через інших людей, через обставини. Він не покоряється цій правді, тому у нього закриті очі і закриті вуха, ми бачимо там навушники, да? Тобто, щоб не слухати, не бачити, не звертати увагу на правду, на істину.
І бачимо знак сили, це сильний воїн, Голіаф – це сильний воїн, і це сильна армія. Це одна з найпотужніших армій а, того часу, як, часу, яка а, воювала з ізраїльською нацією. У війську філістимлян Голіаф був, був не єдиним велетнем. А якщо є два посилання, перше на другу книгу Самуїла, двадцять перший розділ, вісімнадцятий двадцятий вірші, і перша книга Хронік, двадцятий розділ, четвертий і восьмий вірші. От, а Голіаф, філістимляни були потомками Рефаїмів. Так от, Рефаїми були велетнями, і тому їхні нащадки були високі воїни-велетні. От, і е, оці, оці е, два посилання, які я вдам, е, там е, в цих віршах е, описується, що у війську філістимлян Голіаф був не єдиний велетень. Там були ще велетні, яких потім знищила армія ізраїльтян. Філістимляни вторглися на територію ізраїльтян і почували себе господарями на чужій землі. Ця битва мала велике значення і визначала взаємини протиборчих сторін на роки. У швидкій перемозі ніхто з них не сумнівався. Ізраїльтянам нічого було протистояти, протиставити, крім особистої мужності. Тож вони прийшли на чужу територію, вони знають, що в них дуже потужна армія, вони там себе відчувають господарями. От, вони вірять, що вони дуже швидко здолають армію євреїв. От, і вони розуміють, що євреям нема чого їм протипоставити. У єврей, у єврейській армії немає сильного війська, немає таких полководців, немає такої зброї. Тобто, якщо вони можуть щось протиставити філістимлянам, це особисту мужність. І от буде вона в них чи ні, ну, навряд ли, що вона буде, бачачи таке сильне військо, яке на них насувається. Не забудь поставити лайк і підписатися під цим відео. Допомагай розвивати наш канал. От. І зараз питання до вас, друзі. Перше. Подумай про своїх велетнів. Це твої страхи. Чого ти боїшся, чи кого ти боїшся. От, які, яку силу мають вони, які переваги? Що в них є такого, чого нема в тебе? Чим, чим вони сильніші тебе? І що ці, що ці велетні в тебе можуть забрати, подумай. Тобто, коли ми чогось боїмося, це значить чогось чи когось, хтось у нас щось може забрати, якось нас може образити, принизити, ситуація якась, яку ми боїмося, теж у нас щось може відібрати. От треба подумати, а, Чому ми боїмося того, чи чого боїмося? Друге питання. Опиши, як ти ведеш з ними боротьбу. І як і чим ти їм протистоїш. Коли ми чогось боїмося, ми намагаємось захищатись. Як ти захищаєшся цим страхам? А тут питання «не знаю» не підходить, бо кожен з нас, якщо боїться, він захищається. Питання «як ти це робиш?». Це ку ар-код на наш інстаграм канал, о, це телефони, ну, це наші контакти, за якими ви можете придбати книгу «Три царя». Російська версія чи українське видання. І маю надію, що коли ви дивитесь це відео, відео вже готовий наш сайт «Біблія Три царя». Тож, хай Господь вас благословить. До наступного відео.